115, часть 1 статьи 222 УК Российской Федерации назначить ему наказание в виде 4 лет и 2 месяцев лишения свободы.
2015 рік. Суддя окупаційного Київського суду Сімферополя Віктор Можелянський оголошує вирок одному з учасників Революції Гідності. Торік вирок винесли вже йому на материковій частині України. 13 років за ґратами за державну зраду. Але заочно. В обвинуваченні йшлося, що Можелянський з перших днів окупації Криму зрадив присязі і почав працювати на росіян.
До повномасштабного вторгнення справи до суду направлялися, але, на жаль, вироки ми отримували досить рідко. Це було за державну зраду, наприклад, було до повномасштабного вторгнення лише декілька вироків. Після повномасштабного вторгнення ми вже маємо 230 вироків за державну зраду, 60 вироків за колабораційну діяльність і 11 вироків щодо 12 воєнних злочинців.
Керівник прокуратури Автономної Республіки Крим Ігор Поночовний розповідає, з 2014-го відомство розслідує понад 800 кримінальних проваджень у справах про держзраду. Це одна з категорій справ, в яких дозволено розгляд без присутності підозрюваних. За цей час п'ятеро людей отримали реальні вироки, ще 230 засуджені заочно. Аби людина таки відбула покарання, визначене судом, вона має бути на території, підконтрольній Україні.
Механізмів всього два: або з'явлення особи добровільно до правоохоронних органів або до суду, або затримання цієї особи. Шансів і очікувань, що ці особи добровільно з'являться, досить мало. Тобто розрахунок іде тільки на те, що ці особи можуть бути затримані або в Україні, або за межами України.
Для арешту обвинувачуваних за кордоном Україна передавала інформацію про таких осіб до Інтерполу. Він займається розшуком на міжнародному рівні. Хоча, за словами екс-заступника міністра юстиції Івана Ліщини, такий метод затримання не працює.
У них прямо в статуті, здається, прописано, що вони не займаються політичними і воєнними чи військовими, це залежно від перекладу, ворогом. З одного боку, це дратує, бо насправді ось цей механізм, який ми не можемо використати проти російських воєнних злочинців. А з іншого боку, це захищає наших воєнних, бо росіяни таким же самим чином зеркально відкривають кримінальні справи, і вони також є учасниками Інтерполу, і тоді нам довелося б пояснювати, чому наших військових не можна затримувати за кордоном.
Правозахисники вважають, що двосторонні домовленості між Україною та іншими державами про затримання осіб, які мають заочні вироки, були б більш дієвим варіантом.
Якщо умовно якась держава NX, ну умовно Монголія, назвемо це так, зобов'язується на двосторонній основі виконувати всі ордери на арешт, про які вона отримує повідомлення з України, то тоді в разі перебування на території цієї держави такої особи, відповідно, це може бути. Але, повторюсь, для цього повинні бути створені відповідні умови, поки що цього немає, і держави на такі кроки йти не будуть.
За відсутності підозрюваного його справу розслідують та розглядають у суді за процедурою in absentia, тобто без його участі. Хоча про відкрите кримінальне провадження за українським законодавством повідомляють, публікуючи інформацію на офіційних ресурсах, на сайті Офісу Генерального прокурора, в газеті «Урядовий кур'єр» та через мобільний зв'язок. Іван Ліщина каже, такі методи оповіщення без відповіді обвинуваченого не сприймає Європейський суд з прав людини, а той, хто отримав вирок, може його там оскаржити.
Європейський суд з прав людини вважає, що ну, загальне правило: особа має право предстати перед судом. Інше загальне правило: особа має право відмовитись від цього права. Але Європейський суд сприйме таку відмову як така, що має бути підтвердження, що відбулось особисте повідомлення особи. І, по-друге, ця особа якимось чином висловила своє бажання не бути присутним в процесі і погодилась на процес, в якому вона не буде присутня.
Правозахисники вважають, що процедуру in absentia застосовувати можна, але лише у деяких справах.
Ми їх і не караємо в результаті ухвалення цих вироків. Тобто це імітація. Це скоріше заява про наміри покарати, аніж покарання. Що робити? Має бути відповідний юридично закріплений процес. Тобто повинна відкриватися кримінальна справа, повинно розшукувати тих, хто є злочинцями, які є підозрювані у вчиненні конкретних воєнних злочинів, і, відповідно, чекати на можливості їх потрапляння в юрисдикцію України.
Це мають бути якісь абсолютно унікальні історії, якщо ви пам'ятаєте історію, коли одного з організаторів теракту з MH17 виманили на територію України, затримали. От в таких ситуаціях от це правильний підхід.
Прокурор Ігор Поночовний каже, Україна проходить через унікальний досвід, розслідуючи злочини, не маючи доступу до тимчасово окупованих територій України, де ці злочини скоюються.
В світі немає країни, де б відбувались подібні збройні конфлікти, як в Україні, починаючи з 2014 року. Тому, і відповідно, здобути десь якусь практику або перейняти чийсь досвід Немає можливості.
За його словами, для більшої ефективності притягнення винних до відповідальності варто розширити перелік статей, які дозволяють заочні розгляди справ.
В Криму діяла так звана самооборона Криму, самооборона Севастополя, якими прикривались російські військові, видаючи їх під народне ополчення. І тому зараз ми можемо, наприклад, скеровувати таких учасників незаконних збройних формувань, яких, ну, більше 3000, якщо не помиляюсь, тільки в Криму було. Ми їх можемо скеровувати до суду в порядку заочного, в порядку спецрозслідування тільки за умови, що в їхніх діях ще ми знаходимо там державну зраду або посягання на територіальну цілісність, інші злочини, за якими можливо здійснювати спецрозслідування. Наприклад, стаття 260 участь в незаконних збройних формуваннях.
Якщо обвинуваченого у злочинах в окупованому Криму важко затримати, його можна принаймні обмежити у правах, зокрема майнових, за допомогою застосування санкцій, кажуть експерти. Керівник Кримської прокуратури додає, для запровадження таких обмежень відомство співпрацює з Міністерством юстиції. Ксенія Вапельник, Асан Емінов, Максим Терещенко та Богдан Стрілець. Суспільне новини, Крим.
Це відео у травні 2022-го стало одним із доказів у справі про тероризм. Саме дві банки фарби на дверях окупаційної адміністрації Євпаторії стали причиною арешту Богдана Зізи. Богдан народився та виріс в Євпаторії, не поїхав звідти і після окупації. Його сестра Олександра Баркова розповідає, особливо гостро він сприймав початок повномасштабної війни.
Він не міг змиритись, що він бачить вильоти цих смертоносних ракет з свого моря, які летять вбивати українців, його родичів, його близьких. І не міг бачити ще байдужість, коли люди гуляють просто по набережній, як зазвичай, як ніби нічого не сталося, а не знаю, в 200 метрах у морі виходи балістики відбуваються.
Востаннє Олександра бачила брата ще до окупації у 2012-му. Втім, нині вона взяла на себе місію боротися за Богдана. Пригадує, він з дитинства захоплювався паркуром та творчістю.
Він прагнув створювати, він малював на стінах заброшених будинків, такі вуличні арти малював на папері, в нього вся кімната вдома в Євпаторії була завішана його малюнками.
Малює Богдан і перебуваючи в неволі, намагається частину малюнків надіслати рідним. Втім, російська тюремна цензура їх не пропускає.
Полонених азовців.
Свою боротьбу Богдан продовжує і за ґратами. Позаду у нього 17 днів голодування на підтримку усіх бранців, відмова розмовляти російською та працювати в колонії.
Він не хоче спонсорувати війну Росії проти України, тому відмовляється свідомо від роботи. І Це може нести за собою наслідки, він це розуміє.
Історія Богдана надихнула соліста гурту Hate Speech. Він написав про нього пісню, аби вона дійсно відображала історію Зізи. Консультувався з його сестрою. Пісня, що починалася як присвята одному політв'язню, стала історією усіх бранців.
Насправді та історій дуже-дуже багато. І, на жаль, ну, ні в який кліп, ні в який фільм, ні в яке відео, ні в яку розповідь чи подкасти не вмістиш всі. Але спробувати хоча б деякі висвітлити, я думаю, що варто.
Нині Богдана утримують у Володимирському централі. Він щомісяця пише Олександрі листи. Це їхній єдиний зв'язок.
Завершену очі опускаюсь
Часто в листах він згадує рідний Крим.
Просочуюсь через віконну решітку, привідкриту хвіртку, павутину колючого дроту. Долаю сотні кілометрів на швидкості одного хлопка повіками. Закривши очі на все, що не хочеться бачити.
Валерія Церна, Павло Загорнян, Суспільне новини, Крим.
І відкриваю.